Сьогодні передаємо в тридцяту бригаду Збройних сил України, представники якої тут сьогодні серед нас є.
Все, знімай по всім.
Також є військовий комісар, воїни, які сьогодні приїхали тут, щоб розділити з нами цей молебень. А ми з благословінням Божим освятили цей автомобіль і відправляємо його в війська. Дай Бог, щоб він був на користь вам, щоб він зберіг здоров'я ваше, щоб ви здоровими повернулися на цьому ж автомобілі до своїх рідних і близьких, щоб він був на славу Божу і на оборону нашої держави, щоб він використовувався вами дійсно на користь, яка потрібна сьогодні для воїнів, які на кордоні східному нашому оберігають, любі у Христі, нас усіх із вами, оберігають мир в нашій державі, оберігають наш кордон. І хоч сьогодні ще ворог топче нашу землю, але прийде час і зникне він, його роз, розіб'ють наші воїни, якщо ми будемо їм допомагати у цьому. А допомога наша сьогодні є явною і великою. І весь народ український сьогодні жертовно допомагає війську. І влада, і церква, і патріарх Філарет вже не один автомобіль відправив на схід. І з нашої єпархії на пожертву всіх людей був придбаний автомобіль, який вже воює і допомагає нашим воїнам. І нехай же і цей автомобіль допомагає воїнам тридцятої бригади і взагалі всім нашим воїнам, де він буде використовуватися на славу Божу. Дякую всім вам, любі у Христі, браті і сестри. Дякую вам, отці, що ви відкликнулися всі на цей поклик і від чистої душі і серця ми всі придбали на пожертви наші цей автомобіль. Хай благословить усіх вас Господь і щирі слова великої подяки за це вам усім.